Зібрались з дідуликом по справах, я вже одягла літню сукню. Це сукня з минулого року. Трішки прошвернемося. Та й таке. Ми вже вдома. По дорозі купили хлібчика, це в нас печуть в Березані. Колись у нас була пекарня своя. Ну, це ще до того всього. Який у нас добрий хліб пекли, а вода березанська, яка мінеральна, ну, смачнішої ж не було. Лимонади, печиво овсяне пекли. Ну, а хліб оце такий кирпичик. Це взагалі було смакотіще. Ну, це зараз на тому місці хтось орендує, це печуть, то теж такий непоганий, що він не кришиться, різе так, не кришиться. Так оце заїхали та купили. Такий батон печуть на дровах усе. Так пишуть, <laughs> чи воно так, чи не так. Ну, а де ми були, дівчатка мої дорогенькі, буду показувати аж у неділю. Це таке, тому що зараз не до того. Та й все. Ми сьогодні з дідуликом півдня валяємося в телевізорах. Він у своєму, я в своєму. О, зараз покажу, тюльпанчики повідкривались. А це треба вечерю готувати. Дідуля хоче картоплі жареної, так чистий. Нажарю. Трошки знов попідливаємо антихрущем. От. Та й таке. Треба газон полить. От, хочеш, не хочеш, а треба щось робити. Ну, трохи й віддихнули сьогодні. Та не трохи, а добре. Та й півдня лежали. Ну і нічого страшного. Тільки погляньте на цю красу. Які ж вони й гарнесенькі. Мої красотулечки. А білий який гарний. Ой, не можна й надивитися. Мої красавці. Мої красавці. Трішки попрацювали, ще підлили. Ще завтра дай. Я вам показую, що суне хмара. Ну, в телеграмі писало, що через годину очікується Київ і область, і гроза, і дощик. Дощу треба, хто знає як. Ну, щось суне, але хто його знає. А я жарю картоплесо.
На вечерю дідуля помідорчиків заніс баночку літрову. І повечеряємо. <laughs> Це я з вулиці фотографую. От жовтий зацвів, і он, і оранжевий. А, красавці. Треба багато роботи, і на кладбище треба перевірку зробити, поїхати. І мені Алла прислала лампадку, ну, там, де порошок оцей брала для відновлення пам'ятників. І вона мені таку лампадку гарну прислала, до її треба приклеїти. Така гранітна, дуже гарна. От. Що ще мені треба? І готуватися, бо в суботу зранку поїдемо по селах до батькових, батька і матері, діда й баби моїх, баби Мархви, до діда Івана, до маминих батьків, до баби Галі і діда Павла, тоді до Ваніних батьків, там теж багато і його ж, і дід, і баба, і тітка, і дядько, ну, в общем, дуже багато. У мене і брат двоюрідний, і, ну, в общем, всіх обійти. Але треба раз у рік обов'язково. І хочу тітку заїхати провідати, вона у мене одна осталась по маминій лінії. От. В общем, це в суботу все планую. Дай Бог, щоб все вийшло. Та вийде. А куди воно дінеться? Нікуди воно не дінеться. Я вам показую лампадочку. Так, відкривається, туди свічечку поставить. Дуже гарна, і вона така чимала. Приклею її на плитку. Дідуля приклеїть, та й буде порядок. Ай, смакота. З цибулькою. Те, що треба. Порубала, як сама схотіла, да і все. Ну, як вийшло. Так, таки щось ковбасить на дворі, карьожить, ковбасить. Дай Бог, щоб був дощ. Зараз картопелька ще 2 хвилини готова, і йдемо вже до хати на сідало. Ще в душик схожу, да трошки серіалу подивлюся і буду лягати, бо ця ніч була. Ну, вже аж під утро заснула. От. То, може, цю ніч буде, хто його зна. Наперед нічого не можна загадувати. Та й все. Ще переможця на блендер виберу, бо це так згадаю, думаю, зараз піду зроблю. То те ухватила робити, забула все. Зараз виберу переможця на блендер, щоб завтра мені його відправити. Так, а як я обираю переможця? Я колись показувала. Ну, людям не всім зрозуміло, тому я ще раз показую. Значить так, дивіться, я заходжу до себе у архів, так? Це знімаю на дідулика телефон. От, хотять люди, щоб мене було видно, як я знімаю. Але ж тоді погано видно, розумієте? Тож я камерою насвічу прямо на... Так, шукаю, де... Ось, дивіться. О, Ну, а ми граємо далі. Ось цей блек. Так, взяло участь 2700, скільки там, 44 голоси. Так, зараз ми всіх будемо загружати. От я їх зараз усіх загружу, учасників. Дивіться, це я. Бачите, ось моя рука. Щоб не засвітило, як правильно, щоб ви бачили, що я нікого не обманюю. Так, видно? Поїхали. Оп. Відкриваємо. Дивимося. Так, підписано. Все, блендер ваш. Це я. Мої дорогенькі, даю вам ще раз номер телефона Алли, в якої ви можете замовити порошок для відновлення гравіювання на пам'ятниках. Також отакі лампадки, можливо, вази кому треба. Ну, все, що можна до пам'ятників, все можна замовити. Ну, вже в неї більш детальніше запитаєте. Ну і в нас на розіграш залишилась мікрохвильовка і пилесос. Ці подарунки будуть розіграні в прямому ефірі через декілька днів. Я вас повідомлю обов'язково, тому очікуємо. Ну і вже на дворі все смеркло, треба на сідало. Кидаю весь інструментарій, хорош. Іди включай <laughs> барана да ділан, чи байрана, чи барана. Криваві квіти печу і все. Ну, а що робити? <laughs> Так мені припав цей серіал до душі, що я не можу від нього відчепитися. І все. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Ходив вдень, ніч хоче вдень, ніч хоче вдень, хоче ніч вдень, хоче ніч.
Можна сказати, що я занадто пунктуальна. Ще дуже рано, я вже на місці. Ну, я краще почекаю. Зі мною зв'язався диспетчер, оператор, як правильно. Сказав, що 11:30 вже починається посадка, і якщо всі, хто замовляв квитки, зберуться, то він поїде раніше, не буде чекати 12 години. А раніше я тому, що я з оцими таксі. От, коли я сюди приїхала з Польщі у 5:30 ранку, ну я ж шукала, що мені визвати, і біля мене стояли дві жіночки, і вони мені дали номер телефону таксі. Ну і ціна тоді там була на ранок смішна. Але в мене не було готівки, а там тільки готівка. І я от зараз туди позвонила, вони сказали, ну от стартова ціна 120 гривень. Але пройшло півгодини, і вони мені сказали, додаємо ціну, бо ну, за таку ціну ніхто не хоче їхати. Приїхала за 200. Ну, якби ж я знала, що так це все буде нескладно, то я б, звісно, таксі визвала трошки пізніше. Але, чесно вам сказати, мені вже надоїло і сидіть в отелі. Ну, от якось так.
Ну, а він білет купив у 4 часа, ну, без 15 4.
Вибачте, місце замовлене. Всі зручні місця чомусь замовлені.
Отправка в 4:20.
Мені ніхто не сказав, що можна замовити місце.
Каже, а если б я полный був? Ну, куди б я тебе сажав?
І 10-му закажу, щоб не їхали цим транспортом на Тростянець. Краще до Сум, а з Сум потягом. Тому що це якийсь треш. Зупиняється просто, як, ну от, де кому треба, там і зупиняється. Немає чіткого плану зупинок. Дорога жахлива. Просто всі мізки повилітали. Тако. Їх там і так уже, і ті повилітали. Жесть. Ну привіт! Ну привіт! Привіт! Він взуття нюха.
Обязательно. Привет.
Привіт!
Приветик.